Це ти, Іване?
Їдуть чумаки, кому я тут о тій порі приснився?
Тепер лиш дітям сняться залюбки, правдиві запорозькі козаки. Ось бачиш, спить. З дороги натомився.
Ну, це вже я не матиму покою. Навів на мене купу татарви. Ой, нарубався, кров текла рікою. Усіх потяв у пень до голови. Ото хлоп'я, неначе ще не спить, а вже наснилося мені.
Хіба ж воно не щастя, пане брате, хоча б в дитячім сні повоювати?
Оце таке, неначе зайченя, куди ж йому у степ супроти ночі?
І уяви, бреде уже півдня, півдня звабливий обрій доганя.
Тепер ніхто до обрію охочий.
А бач, знайшовся.
Ти ж гляди, пильнуй, не забажай малого до потіхи.
На те і доля.
Круто боронуй, та кривди долю не зруйнуй.
Он чумаки вертаються під стріхи.
Росте дитя, мов квітка на стерні, просушить сонце, вимочить негода, або як нині радісна пригода застане в придорожнім бур'яні. Чи кине на вербовому коні упоперек зеленого города та вистрибом, аби найменша шкода не сталась гарбузовій гудині.
Зима і холод, літо і тепло. Росте дитя, стежки свої верстає, переростає і добро, і зло, малі свої літа переростає. Здаватись може, як билина в полі, але щодня під пильним оком долі.
Я перед вами доля кобзаря. Ще він не він, і ще його зоря в путі до сонця пломінь переймати. Йому мене таку судилось мати, в якій все власне в попіл вигоря. Лиш слово правди, вперте, як орля, нікому не дає себе зламати. Нема йому ні дому, ні жони, він в мелеві постійної війни з катами волі рветься на свободу. Пройде він морок тюрем і ярем, і стане Україні кобзарем, нетлінним знаменом свого народу.
Бачиш, ти що, артистку маєш вдома? А запаски чиї? Це вот там, ну, це вони можуть вдома?
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чудово. Мені так любо-любо стало, неначе вдома. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубе і те помарніло.
Подивився на ягнята, не мої ягнята. Озирнувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.